Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT, і сьогодні у нас в гостях випускник групи Full Stack Online Олег Могильний. Олег, привіт! Розкажи трішки про себе, в якій компанії ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш.
Це моя перша робота, і я працюю full-stack розробником. Це команда з Нідерландів, яка наполовину складається з українців. Я працюю в компанії, яка займається розробкою по більшій частині DeFi application, тобто додатків з використанням Web3.
А підкажи, будь ласка, про своє знайомство із школою GoIT.
Ну, насправді ця історія почалася ще з початком пандемії, коли для мене питання подальшого розвитку стало дуже актуальним.
Угу.
Я вирішив піти на курси IT, так модно було, і пішов на курси IT-тестувальника.
Угу.
Я закінчив інші курси, це були майже трьохмісячні курси, але виніс звідти два висновки: не ті курси, не та спеціалізація. Я вирішив, що тестувальник – це не моє, мені треба щось глибше і більше. І от я достатньо ретельно вибирав курси, дивився відгуки. Лише таким чином я потрапив в команду GoIT, чому був дуже і зараз дуже радий.
Олег, а розкажи, будь ласка, чим ти займався до того, як вирішив змінити свою професію?
Маю економічну освіту фінансову, і я пропрацював багато років у банківській сфері. Насправді, криза 2015-2016 року з початком війни, нова хвиля банківської кризи в Україні, вона заставила мене вперше подумати про своє майбутнє.
Угу.
Але тоді я схибив, я вирішив знайти щось трошки, можливо, легший шлях. І от так, міняючи кілька банків на рік, я дійшов до того, що відкрив, власне, відділення ломбарду. Потім зрозумів, що це теж не моє. А пандемія знову повернула мене до цього питання, набрався сміливості зробити такий крок.
Я зрозуміла. Олеже, підкажи, будь ласка, чи ставив ти перед собою не кар'єрні цілі? Тобто, чи ти ставив перед собою якісь такі цілі, які тебе мотивували, твоє особисте чому, що допомогло тобі дійти до кінця і працевлаштуватися?
Ну, звісно, що я обрав IT не за ту картинку там з ноутбуком на пляжі. Зовсім ні.
Угу.
Напевно, було, є якась внутрішня схильність до цього. Спробувавши IT, я зрозумів, що це достатньо творча робота, що мені дуже імпонувало. Основна мотивація, звісно, була особисте зростання в плані кар'єрного, тобто свого майбутнього як професійного.
Угу.
Я вже зрозумів, що я не хочу знову йти працювати там найманим працівником в той самий банк.
Ну, тобто ми можемо з тобою зробити висновок, що IT – це не лише про фінанси, це про свободу дій, це про цікаву роботу кожного дня, про якісь нові завдання, які перед тобою стоять, так?
IT – це не лише про фінанси. Зараз я відчуваю себе впевненим в завтрашньому дні повністю.
Угу.
Хоча працюю я лише там трошки більше півроку.
Чи схожа робота в команді зараз на ту роботу в команді, яка була на курсі?
Повністю схоже. Ну, звісно, що на курсі ми такі початківці, ми не знали, як робити.
Угу.
Більше було розмови про те, а як, а що, коли. Курси максимально імітують реальні дії і дає можливість швидко, без якихось там проблем. Ти просто приходиш і раз, і ти вже частина команди. Але це не лише процес, Я от, наприклад, бачу, що вдало моє працевлаштування ще пов'язане з тим, що технології, які ми вивчали, вони от 100% реальні технології, які використовуються.
Угу. Олег, скільки співбесід ти пройшов?
І, напевно, я розіслав кілька десятків свого резюме, можливо, 3 десятки.
Угу.
От, я мав близько менше 10 розмов з HR-ами, близько 5 я написав тестових завдань.
Угу.
Але розсилав я всім, кому бачив, що, можливо, зацікавить моя кандидатура, і кому навіть не було видно, що зацікавить. До речі, спрацював другий варіант. То я пропонував себе одній компанії, а вони порадили своїм колегам, і таким чином я вийшов на мою майбутню команду.
Угу. Як ти вважаєш, чи важлива англійська мова у сфері IT і який в тебе був рівень англійської мови на початку курсу, який він у тебе зараз?
Скажу відверто, рівень моєї англійської такий собі.
Угу.
Ну, я давно навчався в вузі, потреби не було в англійській, і от в такому стані я почав курси. Я намагався підтягнути рівень англійської на курсах, знову ж, скажімо чесно, приділяв більше часу коду. Але англійська дуже важлива. Ну, дуже. От я зараз можу писати код, я можу виконувати свою функцію, але якщо я хочу зростання, Мені без англійської ні.
Угу. Які ти можеш дати поради студентам, які зараз перебувають на етапі співбесід, як готуватися до співбесід?
Щодо питань до підготовки, їх дуже багато в мережі, вони є в матеріалах курсу. І тут взагалі, навіть якщо базуватися на питаннях, які є в курсі, мені здається, навіть їх достатньо.
Угу.
Але саме головне в підготовці – це от внутрішня мотивація.
Підкажи, будь ласка, які ти можеш виділити складні моменти в навчанні, що для тебе було найтяжчим і, можливо, якісь моменти, які ти згадуєш з теплом?
Найтяжчі моменти – це якраз ці моменти, коли твій код не працює одну, другу, третю, п'яту годину і завтра не працює, але лише післязавтра включається.
Ага.
Це, напевно, найтяжче, що
А який блок для тебе був найскладнішим?
напевно, JS. HTML, CSS були так якось зрозуміло, нескладно. Ну, а от коли мова вже пішла про реальний код, ти на це дивишся і думаєш, невже я теж...
Куди я потрапив? Що це таке?
Да, невже я це теж зможу? Ну, таке. Тому що це було щось нове. Ну, і воно вимагало найбільшого там зосередження.
Найскладніше. Нове плюс... Угу.
Так.
Так.
А загалом навчання достатньо легко. Я, наприклад, дуже любив лекції, де і, в принципі, практичні заняття.
Угу.
Мене приваблює спілкування з людьми. Воно було невимушене, просте, просто клас.
Чи користуєшся ти наразі матеріалами з курсу, уже перебуваючи на роботі?
Після працевлаштування я не одного разу заглядував в матеріали. Було таке, да. І це круто, <laughs> що вони є.
Чи змінилося щось конкретно в твоєму житті з переходом до IT? Можливо, ти мав якісь очікування і чи виправдалися вони?
Моє відчуття себе кардинально змінилося. Це і відчуття впевненості, відчуття свободи, відчуття, от коли ти робиш щось, результати твоєї роботи тебе надихають ще більше працювати.
Угу.
Лише зараз я думаю про те, щоб піти на курси англійської мови.
Угу.
До цього я про це не думав, тому що, ну, от реально зовсім інші якісь у мене, ну, от мені потрібно було...
Інші були пріоритети, більше на технічну частину, а зараз...
Так. І в мене було менше часу. Я навіть воно було пріоритетне, але я взагалі не бачив, де я можу знайти для цього часу.
Угу. Угу. Олеже, і на завершення хочу в тебе попросити дати якісь найважливіші поради, на твою думку, для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Перше, треба повірити в себе. Досить важко, коли починаєш вчитися, з часом розумієш, що тобі треба кардинально змінити твій розклад дня, твої звички. І я б радив залучити до цього родину. Сказати, пообіцяти друзям, родині, що ти маєш такий план. Для цього тобі потрібно виділяти стільки часу і попросити родину, якби, ну, контролювати чи допомагати. Потрібна підтримка сім'ї, ну і розуміння друзів. Окрім того, якщо дати обіцянку, тобто сказати, що я збираюся стати розробником.
Угу.
Так само підтримка сім'ї потрібна і в період пошуку роботи.
Угу.
Щодо рекомендацій, ну, то хотів, напевно, рекомендувати писати код.
Угу.
Якщо ви хочете навчитися, пишіть код. І все з часом просто розкладається як треба і вже пишеться сам.
Дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшов, за те, що поділився своїм досвідом. Твої поради дуже цінні. Друзі, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Олега, і до нових зустрічей!